Так, хлопці, нами частіше. Я вам скажу, от хто збирається.
Ми вже зіспівалися.
У холодній печалі, може, десь у лісах ти вітра шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
А що то в Амстердамі?
То є бистрая вода синіх. Я її вивчив, як от англійську вивчив. От просто на це.
Чисто слух.
Я співав «Червону руту».
Вона була тоді така модна.
Модна була, так.
Вона була сильно модна.
Ви знаєте, 35 років тому, як ми женилися.
Які то роки були, слухайте, як були?
То був 72-й рік, як ми
72-й, напевно, бо я ще ходила до школи, я скінчила в 73-му, 10 клас.
Вона якраз тоді, як кажуть, на пік вискочила.
Який рік був?
І 72-й, як ми ще женилися. І в суботу було.
Ні, але вона її співала раніше.
Вже раніше співала.
Я ще, власне, що я кінчала школу, значить, це був 66-й рік.
Тоді ще її співали раніше. Її співали раніше.
Вже співали.
Ні, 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 Але ви розумієте, що у суботу було весілля.
Я
Ми були в інституті, коли ту пісню написав.
Ну, це було 70.
Ми зайдемо в бистру воду біля водограю і попросим його щиро, хай нам заграє. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай, та веселий не зупиняй, за кращу пісню на всі голоси, що хочеш, Водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, нам осінь ясна, а ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Подивись, як я стелю, б'є вода іскриста, я зробив тобі з тих крапель зоряне намисто. Краще я візьму джерела, зроблю з них цимбали, щоб вони тобі красно грали. Ой, вода, вода, грай, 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 а нас не зупиняй, за кращу пісню на всі голоси, що хочеш, Водограю, попроси.
Наталя, ще трошки співай. Ще трошки співай.